Церква, коли ви чуєте, е, народився хлопчик, дівчинка, що у вас у серці?
Нове життя.
А сказати чесно, ви будете казати у кого? Вам важливо в кого? Коли у когось рідного, знайомого, у вас дійсно є радість. А тепер хочу закликати вас у роздумах, як ви думаєте, що у серці Бога, коли народилася дитинка? Чи є у нього питання у кого? Нема. А знаєте чому? Тому що колись провозгласив Бог такі слова, сам Творець говорив такі слова. Я Бог чоловіколюбивий, довготерпеливий і многомилостивий. Я люблю і благословляю, але і я Бог справедливий. Я Бог, який взискуючий і наказуючий. Ми сьогодні, як церква, знаєте, у якій статусі? Дорогі мої, ви люди, за кого заплачена ціна. Ви люди, за кого Бог віддав Сина свого, і тільки тому ви то, являєтеся Його синов'ями і дочерми, бо ви народилися теж. Ми сьогодні будемо говорити про народження. Що таке народження? Поява нового життя, поява з нікуди. Не можуть сьогодні науковці дослідити, що стається і чому у жінки в животі починає бути кліточка до кліточка. Починають формуватися. Ви просто коли прослідкуєте, сьогодні є наука, яка дослідила це, як робиться, який різець робить і, і точні розміри глазок. Чому там починають бути такі речі, як мембрана, яка перегоражує, може відділити легені від тих внутрішньостей інших. Коли ви побачите це уже в животі, в маленької, це не можна ембріон, то вже готово. А якщо ще більше дійти і сказати, а що там в тій клітинці? Перша клітинка, вона несе настільки велику нагрузку, настільки велику інформацію, що це вселенна.
Діти народжуються тому, що так захотів Бог. Дітей дає тільки Бог. У мене на Україні є друг, який не мав дванадцять років, вони жили з жінкою, і я кажу йому, його звали Віталік, дітей дає Бог. Він каже, я знаю, як це робити, і успокойся. Я кажу, я ще раз тобі говорю, діти народжуються тільки тому, що це дає Бог. І вони ходили по всіх клініках, вони давали величезні гроші, і нічого не получалося. І ви знаєте, ми молилися за них, і вони народили дівчинку. І він, горда людина, прийшов до мене і сказав: Ваня, дітей дає Бог. Це не віруюча поки що людина, по наших мірках, як ми говоримо, це людина, яка випробувала монастирі, різні афони. Вона побачила молитву дітей Божих. Тому, якщо ви народили своїх дітей, вам треба це розуміти. Це не ваші діти, це подарунок Бога у ваше життя. І це дуже тимчасово. Ми про це зараз будемо говорити. Ваші діти – це дуже тимчасове явище у вашому житті, скоро вони від вас підуть. І це правильно. Тому що вони будуть здійснювати другу заповідь Божу, яка сказано, і відліпиться, і приліпиться до іншого, і будуть мати уже своїх дітей. Но не сьогоднішня тема. Наша тема сьогодні про те, що Господь говорить і як треба відноситися до цих дітей. Я хочу, це одна з улюблених моїх місць, я думав багато про що говорити, про дітей, про благословіння дітей. І ви знаєте, вся Біблія насичена місцями, де ми бачимо дітей. Вся Біблія. Але одне з улюблених моїх місць – це перша книга Самуїлова. Хто написав книгу Самуїлову? Ну, швиденько, ви знаєте. Хто написав книгу Самуїлову? Самуїл, логічно. А ви знаєте, що в першій книзі Самуїлова написано? Про що? А кого, а хто був у Анни дитина?
Самуїл і був ангел.
І ще раз вам говорю. Самуїл пише про свою маму, яка не могла мати ніколи дітей, і вона від того страждала. І коли вона помолилася Богу, Бог подарив Анні Самуїла, і цим Самуїлом являється один із величайших пророків Ізраїля. Із величайших. Цей пророк посвящав Давида, помазував, Саула помазував, молився, і серед пустелі були громи й молнії. Ви коли дослідите мощ того хлопчинки, який на свої вуха чув Бога. Хлопець чув на свої вуха Бога.
Починаємо. Книга Самуїлова починається з таких слів. І був чоловік, хто знає, як звали тата Самуїла? Елкана. Один із чоловіків, який жив у Раматаїм Софімі із Єфремових гір на ім'я Елкана. Це він. Він був син Ерохама, син Ілія, Тоху, син Цуфа. Багато. Між іншим, хто буде мати хлопчиків, класні імена, можете їх назвати так. Потім. А він мав дві жінки. Одній ім'я Анна, а другій Пеніна. От у Пеніни були діти, а у Анни не було. І цей чоловік ходив на поклоніння і брав з собою жінок, дітей, і давав їм подарунки. І він давав Анні більше подарунків, він її любив. Більше. Але написано, Бог закрив живота Анні, і не мала вона дітей, і не могла вона народжувати, вона була бездітна. Коли ми будемо говорити у цій культурі, це ужасне явище, коли людина, жінка не має дітей. Вони тоді особливо розуміли, що це таке. Сьогодні жінки вибирають, хочу рожаю, хочу не рожаю. Тоді, коли в тебе не було дітей, це рахувалося в народі прокляття. Ти не виконуєш своє предназначення. Тобто жінці подарована така привілея, як нікому на, у вселенній. У вселенній нема жодної істоти, яка б це зробила, крім жінки. Жінки, ви саме дорогоцінне, що є у Бога, бо ви можете продовжити род людський. Шануйте це, дівчатка. Ви особливі. У цієї мами Самуїла не було дітей. І одного разу, коли вони пішли у храм Божий поклонитися, це не заважає поклонятися Богу. Бачите, великі проблеми. Одна жінка на другу, по, так по-молодіжному сказати, наїжджає і кічиться, і каже, у мене є діти, в тебе нема, ти там другорядний сорт. А ця просто плаче. Але ви знаєте, де вона ховається? Де іде жінка, мама Самуїла, виговарювати своє горе? У храм. Жінки, якщо у вас буде час тривоги і біди, пам'ятайте, у храмі вас буде чути Бог. Вам треба йти в храм. Вам треба йти в церкву, вам треба бути в церкві. І Бог, зараз ми побачимо, дивиться на такі серця. І я хочу, щоб ви були схожі на Анну. І приходить одного разу чоловік, Анна страждає. Анна до того страждає, що не їсть. Не лізе їй їжа в рот. Вона бере, а вона і не може проглотити. В неї проблема, в неї депресії. І чоловік приходить до неї і каже: Анно, ну чому ти так страждаєш? Дивися, який я. Я за десятьох синів тобі.
Але материна природа, коли мама розуміє, мені треба народжувати. Чоловік добре, гроші добре, подарунки добре, родина велика добре, до мене всі добре відносяться, мене ніхто, але я не можу виконати свою природню місію, природню місію, яку Бог поклав у мене в життя. І вона плаче. Стає на коліна у храмі і починає молитися. У той час священником був хто? Ілій і його два сини. Сини були нечестиві, але Ілій служив Богу. Бачите, у священника є нечестиві діти. І Ілій дивиться на цю жінку довго. Анна молиться, її губи шевеляться, але не чує звук, нема звуку. І плаче. І він прийшов до неї і каже: жінко, чому ти п'яна прийшла в храм? А вона свої очі Ілій каже священнику: я не п'яна, я від горя п'яна. Якщо Бог дозволить мені народити хлопчика, то я хлопчика цього віддам на всі дні життя свого у храм. Бачите, Ілій, по суті, її оскорбив, правда? Але вона сокрушена і боящася Бога, не, вона не обіжається на священника. І вона просто об'ясняє і каже, у мене є нужда, мені треба дитинку. І якщо це дитинка буде син, вона знала, що особливий статус був у синові Ізраїля. Я його віддам Богу. І того же часу, коли вони повернулися вже у себе, у домівку свою із храму, написано, і почав <clears throat> Елкана жити з жінкою, і вона вагітніє. І коли вона завагітніла, і народила вона кого? Дочку, так? Сина народила. І це було знамення для цієї жінки. Знамення, народився син. Ви знаєте, ми не читаємо у Біблії, де Анна вся стала як, що я сказала, його тепер треба віддати, я ж пообіцяла. Ви бачите це в Анні, коли вона дає задню? Анна твердо знає, якщо я народила сина після цієї обіцянки і молитви Богу, то це перст Божий, це рука Божа. Хто може моєму сину більше дати щастя, чим Бог?
Анна розуміє, що їй ніхто не може допомогти в її горі. А хто може тоді допомогти її дітям? Анна розуміє, що тільки всесильний Бог. І вона, написано, коли відлучила їй від грудей синочка свого, маленького, скільки років було? Вона бере за ручку такого маленького, як наш Марчик, і вони йдуть у храм. І я вірю, що вона об'ясняє своєму синочку на його рівні. Бачите, коли ви прийде час і ви будете казати, ну то ще маленьке, там три-п'ять років, воно ще нічого не розуміє. Анна, мати Самуїла, об'яснила своєму сину, що ти подарунок Бога, і я тебе дуже сильно люблю, але ти мусиш жити у храмі. Що це учить нас? Я це сьогодні хочу направити особливу увагу на наших молодих людей, які мають подарунок від Бога. Вони не могли народити без Бога. Якщо вони народили цю дівчинку, і ця дівчинка розвивається, і вона у охороні своїх якби батьків, але наскільки більше оберігає цю дівчинку Бог? Сьогодні ми хочемо по-особливому принести цю дівчинку до Бога і сказати, нехай серце батьків буде рівно стільки приліплено, скільки це буде від Бога. У, у батьківське серце Бог дає такий інстинкт батьківства. Захищати, кормити, оберігати, дати якийсь напрямок. Але щоб це не було надмірно, щоб ви не стали Богом для своїх дітей, щоб ваші діти не стали ідолами для вас. Я чому конкретно цю історію прочитав? Людина Божа Анна, яка знає Бога, вона знає цю лінію перед Богом. І коли ми приносимо на молитву дітей, ми розуміємо, що від сьогодні, від цієї молитви, щось станеться в житті тієї дитинки. Але станеться і в житті мами і тата. Коли прийде час і ваша дитинка буде хворіти, і це нормально. Батьки, коли хворіють ваші діти, це процес, закладений Богом, це має бути. Ваші хвороби – це атака звні, щоб ваша імунка почала працювати і, і більше е, укоренялася. Ви мусите це розуміти. Коли приходить час, і вони будуть падати, і у них будуть якісь рани, шрами. Це дуже недобре, але це повинно бути, щоб ваша дитинка навчилася оберігати сама себе вже від різного.
Щоб ви не робили і не стресували, коли ваша дитинка попаде, можливо, в якісь інші речі. Батьки, хто вже має дорослих дітей, підлітків, якщо ваші діти будуть йти кудись не туди, де вам кажеться, і наше серце дійсно болить, тоді при молитві, коли я ніс своїх дітей, знаєте, що я говорив? Господи, якщо ти даєш мені моїх дітей, ми їх народжуємо не для пекла. Я не знаю, який шлях вибере моя Сашка або мій Максим. Я не знаю, який шлях у Міші, Юрка і Ростіка. Але ми їх несемо і кажемо: Боже, я цілими днями на роботі, ти обіцяв і дай ангела-охоронця, дай їм страху в серце ходити перед тобою, нехай вони будуть схожі на Самуїла, на Йосифа, можливо, на царя Давида. Нехай вони будуть мужі, а дівчата дійсно нехай візьмуть цю це нутро Дебори, яка буде полководцем і скаже: будем служити Богу, яка може знести дуже багато, тому що якраз про дівчат написано у притчах тридцять перша глава, там написано: блаженна людина, яка знайшла, знаєте, яку жінку? У оригіналі там написано жінка-воїн. Благочестива, мудра, добродетельна, там дуже багато пише епітетів, да? Але в основі там стоїть слово жінка-воїн. То я хочу, нехай ця маленька дівчинка пізнає сьогодні силу Бога, і нехай в неї прийде дух воїна на ниві Божій, не воїна на цьому світі. Я не говорю про, не дай Бог, якісь вбивства або снайперів. Я не про це, щоб ви, як церква, це розуміли. Я хочу, щоб кожен із вас був на своєму місці, тому що ми держимо фланг. Я бачу, як моя жінка держить фланг, і коли, можливо, у мене приходять удари, великі, сильні удари, тому що ми хочемо ширити Царство Боже, моя жінка підкладає мені плече. Нехай ця дівчинка мала у свій час іде шляхом Божим, і коли прийде час, вона прийме спасіння в своє серце. Нехай її батьки донесуть їй спасіння і покажуть життям, що дійсно є Бог. Дійсно, вартує жити на цій землі короткий цей час. Твої сто років – це ніщо. Ти, якщо будеш жити сто років, з вічністю це краплинка, яку ти ніколи більше, коли ми будемо на небі, Коли наші молитви з'єднаються там, у цій чаші, я хочу вести нас до молитви. Якщо ви думаєте, що молитва – це просто якийсь пустий звук, це просто слова, які сказані, я хочу вам донести, у Біблії написано, коли ангел приніс велику чашу перед Бога, чашу, і в цій чаші були молитви святих. Ви собі уявляєте, наскільки сильне слово святих? Ви святі, Бог вкладає, написано в Римлянам восьма глава, ми не знаємо, про що молитися, але вже сам Дух Святий починає мотивувати в нас і давати нам слова. Це вже не наші слова. Ми віддаємо все своє нутро в Божі руки і кажемо: Боже, дай нам сили просити те, що Ти можеш нам дати. Не дай нам просити те, що Ти не хочеш нам дати. Чи це є воля Божа? Ми говорили з молодими, з Мішком, особливо з Юлією, чому це треба зробити? Чому ви це робите?
Тому що так написано. Бог сказав, що це
Якщо Бог сказав, що так треба зробити, і я радий, що вони це знають. Чому сьогодні ми це будемо робити? Тому що ми виконуємо те, що нам заповів Господь. Тому ми сьогодні будемо молитися. У нас буде такий час, коли ми можемо молитися молитвою нашого серця. Богу не треба, щоб ми взяли і притворялися. Знаєте, я прийду, як Самуїлова мама, і буду молитися. Боже, давайте я вам прочитаю. І коли е, привела Анна хлопчика у Шило, привела у храм, і зустріла Ілія, і дивіться, тут такі слова першої голови Самуїла, двадцять сьомий стих пише. «І молилася я за цю дитину, і Господь дав мені жадання моє, щоб я просила від нього». Тобто вона розуміє, що це просіння дитинки було не від неї, а Бог мені дав це жадання. Вона бачила нав'язчиву ідею мати хлопчика і цього хлопчика віддати. Знаєте, чому Бог дав матері це серце? Бо треба було великого пророка. Треба було посвячену дитинку. Якщо ви сьогодні розумієте і маєте якісь нав'язчиві ідеї, ви думаєте, Боже, ну дай мені дитинку, чи візьми собі дитинку, через мене проведи це. Сьогодні я не знаю серце батьків, але одне бажання.
Ця дитинка сьогодні буде рости в атмосфері християнства. Ми не такі, як маємо бути, але ми не такі, як уже були. Ми в процесі. Ми йдемо в небесну країну. Ми будемо бачити, як ця дитинка буде розказувати тут віршики, співати. Я вірю цьому. Я не знаю, скільки часу ми тут будемо. Так затягнувся цей час, ми думали, ми просто прийшли. Я ще раз кажу, ми вчора говорили про це, скільки часу ми ще тут будемо. Скільки би ми не були, можливо, ми будемо на весіллі у цієї дитинки тут. Але треба користуватися цим часом. Сьогодні ми зібралися для того, щоб помолитися перед Богом і сказати: бажання серця нашого, Господи, і ми віддаємо цю дитинку в Твої руки. Ти просто даєш тимчасово користуватися цим батькам і насолоджуватися нею. Але ця дитинка Божа. Добре? Вам треба це розуміти. Коли були моменти, мої діти хворіли і не, не працювали лікарства. Це, можливо, будемо робити в свідченнях. Ми просто молилися і несли дітей, і ми бачили чудеса, і ми бачили, що ні е, лікарства, ні врачі, ніхто не може допомогти. Ніхто. Тому я ще раз закликаю вас, як молоду сім'ю, коли прийде час і щось буде стосуватися тих е, червоних черевичків, то щоб ви в першу чергу не дивилися на Google у такий вік, така, такі симптоми, що робити? Google не всемогутній і не всезнаючий. Станьте на коліна обоє. Можливо, дуже часто вас через вашу дитинку Бог буде формувати, з'єднувати. Я знаю сім'ї, які були, не розмовляли дуже багато часу, два-три місяці. Але коли попадала їхня дитинка в реанімацію, вони цілувалися, каялися, все. Не доводіть Бога до крайніх методів. Дуже вас прошу, всі. Не тільки вас, і мене, і вас усіх. Розумієте? Так само іноді бабуся, так пригає, так пригає, поки не стається щось із е, внуками. Така смиренна, як овечка після того. Я ще раз говорю, Бог має свої методи, і Він подарував нам ці методи. Коли буде проходити проблема з вашими дітьми, станьте на коліна і не спішіть, послухайте своє серце. Перше, що Бог буде працювати з вами, то Він буде говорити про ваші гріхи. Ваш, завдання Бога у ваше життя – вас очищувати.
З вашими дітьми нічого не станеться. Запам'ятайте, коли ваша дитинка появилася у вас у животі, у Бога були вже дні її назначені. Там є і долини, і пагірки. Там буде час, коли вони будуть на фаворі, в них буде все добре. Там буде час, коли буде дуже недобре. І це треба просто пройти. У цих моментах радості і печалі ваших дітей вам треба просто дивитися на Христа. Не на те, що стається. Дуже часто ви можете мати у себе в головах і накрути. Вам диявол буде накручувати, і ви будете думати, а якщо, а якщо то, а якщо то. Такого може взагалі не бути і не статися. Це просто у вас у голові. Не дайте себе обдурити. Ми, як Анна, сьогодні будемо молитися і говорити: Боже, ми віддаємо цю дитинку у Твої руки. І ми будемо молитися.